Незалежність судової влади – це одна із складових судової системи взагалі і судової реформи, яка проводиться. І нас цікавить досвід європейських країн, імплементація, тобто застосування в практиці законодавства європейського і міжнародних розвинутих країн. От для того ми тут зібралися, обмінюємося думками і те позитивне, яке напрацьовано європейською правовою системою, міжнародною правовою системою, ми хочемо запровадити у нас в життя.
Ви знаєте, дуже багато говорять нам про недовіру до судової влади. Я вам скажу декілька цифр. За 2014 рік суди розглянули 3 мільйони справ в Україні. 3 мільйони. Із них лише 0,1% була оскаржена до апеляційних судів. А до касаційної інстанції надійшло взагалі 0,1. Це говорить про недовіру до судової влади. Якщо суди вирішують справи, постановлюють рішення, сторона їх не оскаржує, то вона погоджується з цим рішенням. На жаль, про це ніхто не говорить. А це дуже важливий такий висновок, який треба зробити саме з дій громадян.